Доброго ранку всім моїм найкращим підписникам. Я трошки проспала, молоко фініш. Не хватило. Значить, ми будемо пити просто каву з цукром. Бо дають тільки свіже молоко, сухого не дають. Та вони, в принципі, зараз там скажуть, піднесуть те молоко. Просто коли просять українці молоко, то якесь таке, знаєте, неоднозначна реакція. А коли з іншої національності, то це все нормально. Ну, діло не в молоці. Коротше, мені взагалі все одно. Давайте так, полетіли далі. Дам пару відповідей на такі запитання. Перше запитання. Е, чи приймають тут сімнадцятирічних без супроводу? Е, так, приймають. Був один випадок, е, коли приїхав хлопець, е, сімнадцять років, він побув тут три чи чотири дні, не дуже довго. І, виходить, у нього ленточка, і в них ленточка, бачите, в мене голуба, в нього буде синя. І це інша категорія. Їх селять, він в комнаті жив один, ніхто в комнаті не жив, отдільно поселили. Ну, хто приїжджає з сім'єю, тих селять отдільно в кімнатах і нікого чужих не підсилають. От, наприклад, якщо ви приїхала там мама з сином, у вас є кімната, дві кроваті стоїть, це ваша кімната. Є таке, якщо мама з дочкою, вони також живуть в кімнаті вдвоєм, до них нікого не підселяють, бо це сім'я. Є сім'я, приїхала мама, тато й дитина, три чоловіка, їх поселили в таку кімнату. Ну, так, в принципі, відповідь я дала. Далі. Чим відлічається біженця від тимчасового захисту? Дивіться, тимчасовий захист – це ви приїхали сюди тимчасово. І тут, виходить, документи робляться по одному. У вас не забирають ні паспорта, нічого. Вас поселяють, якщо у вас немає житла. Є і такі, бо тут розказують, типу, приїжджай, щоб у тебе було житло. Но фінансовий рівень нас, ну, людей різний, хто може зняти житло, хто не може зняти житло. Поки ви, у вас немає житла, вам Фідосіл, ну там, де ви оформляли документи, він його підшукує. На це потрібен час. І в цей час робляться вам документи. По чуть-чуть робляться. <clears throat> Коли Фідосіл вам підшукає житло, це називається трансфер. Ви берете туди і переїжджаєте. І там далі карта А робиться, поліція, карта А і тому, тому подобні вопроси. Ну, цього, до цього я ще не дійшла, ми ждемо, поки нам буде трансфер. Саме головне тут трансфер. Так, якщо ти біженець. Біженець – це ти, якщо поїхав і в тебе є такі, типа, по політичним питанням, по релігійним, ти там розказуєш, що ти хочеш. Ну, тебе селять не в такий лагерь, в тебе забирають паспорт і півроку Ти сидиш на одному місці. Ну, я не знаю, по городу ходити можна чи не можна, але ти без документів. Твої документи забрали, і е, далі пішов процес оформлення. Якщо ти, типа, біженець, то ти хочеш тут прийняти гражданство, чи хочеш залишитися е, в цій країні. <clears throat> Воно тут по-другому все розсматривається. Ну, а якщо тимчасовий захист, це понятно, що тимчасовий захист. А там буде далі видно. Ну, при тимчасовому захисті вам надають, е, в принципі, е, ну, все. Все. Оце отак. Ми ждемо, ждемо трансфер, ждемо школу, бо нам потрібна школа. Е, Мова буде, і якщо є бажання, підтвердимо диплом, підемо на роботу. Ну, я думаю, тут е, є смисл ходити на роботу, тому що тут така зарплата доволі непогана для нас. Оце так. Так, в принципі, відповіла. Ви пишіть, задавайте питання, я или буду вам відповідати, відео знімати, или просто напишу е, в коментарях. Буває, немає часу, или немає інтернету, бо тут з інтернетом також проблема, е, то я не відповідаю. Коли знімаю, я так все почитаю, почитаю, по полочкам його зложу далі. У нас ще є тут такі правила цікаві. <laughs> Дуже читайте закони. От, наприклад, ви приїхали в чужу країну, відкривайте їхні закони, так як ми у нас читаємо Конституцію, так і тут. Ну тут закони соблюдаються. Якщо ти знаєш закон і ти говориш все по закону, то ти тут чоловік, і тебе тут вважають міністром. Якщо ти не бельмесе, е, то до тебе й буде таке ставлення. Но тут є бельгійки і є наші. Ну, перевести вони, в принципі, можна. Можна це робити через перекладач. Так що, якщо ви приїхали, ні в коєму разі не давайте себе в обіду, бо тут заклюють, затопчуть і, е, ну як, морально вас задавлять і викинуть через ві- і ви самі просто отсюда втечете. Е, Є багато людей, які бігають, психують, чекають цього трансфера, є довгенько чекають, є швидко приходить. Е, Я думаю, це все залежить не від житла. Житла, я вам скажу, тут повно. Повно здається житло. Он на кожному углу я переводчик включала, здається, здається, здається. Тут в фінансах. Якщо в тебе є фінанси і ти прийшов, сняв його, е, то проблем немає. Ну, є, сюди приїжджають в основному ті, у кого немає фінансів на житло. Вони тут живуть і їм потім надають е, не соцжитло, а дають, типа, поки не зроблять документи. А потім іде як <clears throat> типа общаги или що. Ну, в кожного бува по-різному. Буває таке, що дають сразу там квартиру, или будинок, или півбудинка, или будинок на декілька хазяїн. Ну, якщо ви з сім'єю, то е, не факт, що ви будете жити у, е, в своїй квартирі або в своєму будинку. Можуть зняти вам будинок і підселити туди на декілька хазяївів. Е, Різна інформація ходить, дуже різна інформація. Так, далі. Всім приємного апетиту. Зараз буду чвакати і розказувати, що мені дали е, на сніданок. Сніданки, в принципі, тут нічим не відлічаються, тільки йогуртами. Такий йогурт дали. Не пробувала його. А, пішла ж за йогуртом. Малий спить, каже, якщо що, мені там принесеш. Ну, в принципі, йогурт там що-небудь з'їсти можна. А, ну, він попозже трошки встає, ну тут пів восьмого <laughs> завтрак, можна, в принципі, і на канікулах дитині і поспати. А я ж пішла з бейджиком. Ну, буває такі жінки, яким всім все равно дали, та і все. Воно тут не це. А буває таке, бейджик покажи. Пішла я за тим бейджиком, забрала бейджик, показала бейджик. То мені говорять, ні, по бейджику не кати, нехай сам приходить. Бувають і такі ситуації. Ну там ще є мужчина на роздачі. Я тоді подивилася, думаю, а, ніфіга, підожду. Та жінка кудись пішла, мужчина був, підійшла, показала бейджик, взяла і пішла. Так вона мені это, була ще йогурт не хотіла давати. Кажу, ну, ну, йогурт давай сюди. <laughs> Ну, я не знаю, до сьомого нуль третього дві тисячі двадцять шостого. Так що ситуації бувають різні. І тут є свої правила. Оце правила треба читати. Тут роблять ще магазини, і якщо ти тиждень прожив, ти можеш піти попросити капсулу в определенне капсулу і жетончик. Там є свій час. Ви їх соблюдайте, ці всі правила. Якщо ви соблюдаєте ці всі правила, вам ніколи не відмовлять. Там можна ще средства гігієни попросити, якщо вам нужно, ну, прокладки, і бритву. Ну, от сьогодні я попрошу це все. <clears throat> Попробуємо. Розкажу, як система робота, не робота. Так, дали нам оцю это, пасту, як обично. Варення, кстати, оце варення смачне, персикове. І масло. Я навіть не знаю, з чого починати їсти. Я обично то їм один бутерброд і на тому все закінчується. Хліб з маслом з'їсти, чи що? Хліб з маслом із колбасою? Чи хліб з маслом? О, хліб з маслом і з варенням з'їм один кусочок. Ну тут два кусочка, ну вони так нарізані, я так даже ножиком, вони що, бачите, як тоненькі, що дуже світяться. Тут попробуй так нарізати. Ну це так, щоб не об'їлися. Ми ж привикли як? Такий кусочок хліба, якщо немає, я так кусок колбаси і їмо, або просто відрізали кусок колбаси і їмо. Правильно ж? Ну це ж ми, українці, ми ж унікальний народ, цікавий доволі. Ну, а тут же треба жити по-європейському, щоб все світилося. Е, <laughs> по поводу <laughs> їжі, що я вам скажу. Е, їжі тут достатньо. Ну, я не знаю, то, що дають оце порцію, ти з'їв, наївся, ну, це з пів восьмого до дев'ятої, а потім в пів дванадцятого починається обід. По нашому времени це пів первого, ну, тут година різниці виходить. Ну, я не знаю. Я вам ще такі сід... <laughs> Тут ходять різні люди, купляють ще щось і в магазинах, беруть, ну, я розумію, там Кока-Коли, там кавуна беруть, ну, кавун нам і так тут дають, ну, може, їм мало цього. А потім приходять, <laughs> у нас є в туалеті мойки, там, де руки мить треба, вони починають мити там лотки. Е, можуть оце стоять, наприклад, з мискою такою, знаєте, як пластиковою, стирати, типу, речі. Ну, їм починаєш, ну, тут же ж написано правила, поважай друг друга. Ну, понятно, нічого ж этого казати не можна. Ну, може, людина недопоняла. Їй починаєш говорити, що це варення, кстати, вкусне. А нутеллу я не буду, мабуть. Это, е, ну, що, типа, я, ну, як люди є, може, вони не розуміють, ну, вони є такі, що мову не розуміють. Ну, тут ж різними ж мовами говорять. А я їм кажу, нам дають жетончик, а ви прожили, наприклад, тиждень, вам дають жетончик і капсулу. Ви собрали туди вещи і пішли постирали. Все. Ну, как бы тут, тут живеш як на курорті, я вам чесно кажу. Я от насобирала за тиждень речей, пішла, постирала. Сьогодні, кстати, у мене день стірки. Ні, сьогодні я візьму, а подивлюсь по часу, чи я вспію, бо там а, теж по часам дають ці капсули. Навірно, коли сюди їх привозять, з пів, получається, а, палець облизала, не звертайте уваги. Кому не нравиться, що я облизую пальці, показую зуби і чмакую. Так, не дивіться, не дивіться, не дивіться. Нас, у мене багато підписників, кому це все подобається. Кому не подобається, проходьте мимо. Насильно мил не будеш, правильно ж так же говорять. Так що, оце такі діла. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. М. А ви ж дивіться, як я їм хліб з маслом і з варенням, це тема. З ковбасою. Може, не буду їсти, може й буду. Зараз це з'їм. Зараз вам розкажу йогурт який. М. Смачний чи не смачний. М. Це я вийшла в другий зал, бо там людей страшна. А тут взагалі сижу одна я як королева. Бачите, що тихо, нікого тут немає. М. Знайшла по Google карті. Тут є, ну, це я знімала вам Lidl, Кора. Тут ще є Action. Оказується, тут йти за углом п'ятнадцять-двадцять минут. Кажуть, він ще дешевший, чим оці магазини. М.
Я буду сходити в нього. Я там ні разу не була. Угу. М-м. Хліб з варенням і з маслом смачно. М-м, ложку даже дали. Оце коли в нас йогурти і коли таке. Коли суп, ложки не дають, бо суп пить треба. Тут така система. Йогурт називається Зотіс. Не знаю, хто їв його, хто не їв. Дякую вам. Я там дивлюся з моїх підписників, навіть розбираються то, що я готовлю, і ви тут живете. Не стісняйтесь, підходьте до мене, мої фанати. Я всіх обожнюю, я вам дам автограф безплатно. А якщо ви тут проживали, <laughs> напишіть вам, як вам <laughs> готель Аріанна. Ну, це я так кажу, що готелі всі ж ті, хто тут були і знають, що воно таке, ті розуміють, що це общага. <laughs> Ілі те лагерь, лагерь. Всі називають як лагері. Ну, хто жив в общежитті, пам'ятаєте, то як ми жили, я жила в общежитті, і оце ілі люди жили. Тут так же само, тільки там в общежитті не кормили. <laughs> Тоже душ був на першому етажі, але тут на мінус першому <laughs> етажі. Їсти ти готовиш сам за свої кошти, тільки проживаєш, і туалети общі. Оце тут те ж саме, тільки тут плюс, що вас кормлять і ви не тратите кошти. По поводу йогурта, смачний на смак такий, як у нас дольче. Їли дольче? Оце точно такий самий. По поводу фруктів, які нарисовані, чи тут є, однорідна маса нема. Оце ж хочу підтвердити диплом, піду робити молочну продукцію. Ну, якщо візьмуть. Ну, я думаю, тут беруть. Тут беруть таких людей. А не, фрукти все-таки є. Вони дрібненько порізані, так як оце тоненько колбаса, так і фрукти. Йогурт смачний, консистенція однорідна, відчувається смак <laughs> персика, полуниці, малини, чорниці. На колір він розовий. У нас, як обично, якщо суп був вчора оранжевий, розсольник я його називаю, то сьогодні, мабуть, буде зелений. А сьогодні вівторок. Подивимося, що там буде на обід.
М. Дякую всім за увагу, хто послухав мене, покушав вместе за мною, послухав моє чвакання. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і висилайте мене, мені донати. Е, Хто висилає мені донати, я вам всім вдячна, то плюсик вам в карму. А хто чорноротий завидує моїм донатім, донатам, то, то, то мінус вам в карму. Все, всім пока-пока, цілую, люблю, бувайте, чекайте моїх нових шикарних випусків із п'ятизіркового готелю Аріанна.